Ой. Я забув. Що то не працює. Добре. Спробуємо так. Отак. О, курку так. Курочки на місці. Курочки на місці.
Папа, отакого вовка можеш пройти?
Так. А?
Отакого.
Синуль, зараз не можу. Ти ж бачиш, що я запустився вже. Так, тут есть. А тут... Ага, і тут есть, все хорошо. Так, го, продовжимо. Що у нас тут залишило? Ой, що у нас на чому тут зупинилося?
Папа, чому ти не можеш пройти?
А. А?
Чому ти не можеш пройти?
Так, а на чому ми тут зупинилися? Що у нас там було? Щось треба було зробити, да? Я вже не пам'ятаю, що. А, до точки евакуації нам треба було добратися, да? Але... Що там треба було, я вже не пам'ятаю. Нам треба взяти... А, створити ось цю штуку, да?
О.
Ось цю штуку. Мені треба свинцова фарба і... Свинцова фарба і алюміній. А алюміній... А... Алюміній. Алюміній, скоріш за все, ми робимо з чогось. Ні?
Ні, це не воно. Ладно, йдемо туди, подивимося, що ми маємо. Чогось назбирати треба, всякої двіжухи. Сюди полетим зараз. А, чекай, а, ні, ця водичка мені не треба. Тут придавило чуть-чуть типа, хорошо. Води треба повернутися попити. Hello, син.
Hello.
Що там, порядок? Ой, а де я есть? Ой, не туди прийшов. Треба водички трішки попити, бо щось у мене зараз я з голоду. Ага, найс. І поїсти. Супер, чекай, як же ж мені тепер треба зрозуміти, з чого мені алюміній треба видобути?
Та що в тебе є?
А що в мене є? Це всякі штуки непонятні. Лом є, лом є. Полетимо сюди, на цю, цю, як вона називається? На цей розбитий лайнер якийсь. Там якісь рукавички світяться чи що. Та, ой. Ч-ч-ч-ч. Так, лампочка нам треба, і ця штука нам треба. Ні? Не можна? Ні, не можна. Окей, а що тут іще є? Нічого поки не бачу. Ножиці десь були. Ножиці взагалі не роз... О, провод ще можна взяти. Ой-ой-ой. А що, в мене немає? Цей закінчився? А де цей? А де хата? А, воно. Можу не встигнути. Долетіти. Не встигаю. Ой, чекай. Я не туди летію. О, ти спеціаліст. Давай, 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 маленький. Давай, давай. Давай, давай, давай. Фух. Есть.
Так, а що мені з резиною треба робити? А, я можу щось поміняти, да? Ой, не поміняти, а... М-м- Я його просто викидаю, да? Получається, чи що? Так, ладно, дві резинки, хорошо. Мені що треба взяти зараз? Мені треба... Ось цієї штуки свинцова фарба треба і алюміній чотири штуки. Свинцова фарба і алюміній чотири штуки. Я що можу зробити? Я можу зробити з цього ізоленту зараз. Так. Об'єктів немає, модулів немає.
Папа, я зловив золотишний зайвих.
Кого?
Золотий... Золотистий шайник.
І що?
Золотий шайник.
Так.
Я ж тобі кажу, що? А що?
Ну, молодець. Чи якась допомога треба?
Та ні, я просто тобі кажу. Дивись, яка вона.
Синуль, не можу зараз поки. Так, почекай, мені треба оці штуки, як вони називаються. Е, треба кислородні... Ой, в мене їх немає. Я поняв. Значить, нам треба зараз зробити оце все по... Тут місця не дуже багато. Так, чекай, ну це ми можемо води зараз зробити. Ось тут водички зробити. Хай робить. Про запас, бо водичка знадобиться нам. По-любому. По-любому знадобиться. Почекай, може воно мені просто не треба? От прям, ну, від слова зовсім.
Так, чекай, воно хай під ногами тут лежить. Але що нам треба? Нам треба цю штуку. Рулон у нас є. А, чекай. Е, не використовувати при вагітності. Ну, хорошо. Е, мені непонятно, де мені алюміній брати. Алюміній і... Мені треба лом, лом. І цей треба. Кислородні ба- ба- бачонки, якщо вони десь є. Я поки не бачу десь їх. Ні, водичка, водичка, резинка. Все, let's go. Ось, ще візьмемо дрельку з собою. Чекай, що тут в туалеті? А, чекай, а де сканер мій? Сканер. Це дрель. Ну, добре. А, ось. Сканером ми можемо вибрати час на один і піти в туалет і просканувати цю штуку. О, найс. Получається, що є у нас тепер аптечка. Ну ладно. Чорт з нею, з тою аптечкою. Може туди, я там ще не був. Але мені здається, що в мене кисня не вистачить, і я там не знайду кисень. А може і знайду. Ой, я взагалі взагалі не летів. А, я ж можу виготовити. Стоп, назад. Я ж можу виготовити цей кисень. Балони вроді з киснем можу зробити собі. Щось вальнем штук десять можу. Подивитися, з чого воно робиться. І, і вальнуть. Так, а де ця штучка? Це водичка, це та-та, це батарейка, ага. Чекай, не можу зробити? Угу, хорошо, може в мене є в запасах тут. Ні, а. Добре. Так. Так, так. Що мені ще треба туди? Ні, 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 ні.
Е, проволоку і ізолента. Проволока, так, есть проволока. Ага, я думав, не думав, що вони мені знадобляться тут. А воно треба. А я їх не брав жодного разу. Я думав, для чого вони мені треба? Оказується, треба було. Ні, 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 ні. Ні, тут і немає. Добре, підемо шукати, тоді підбирати прийдеться. А що ж робити? Може, я туди долечу і встигну щось собі взяти. О, чекай, десь внизу тут повинно бути. Ну добре, до неї далеко. Ось туди полетим. Я думаю, вистачить у нас цього балончика. Ну, можна якось швидше. Бо сорок сім секунд залишилось. Давай, давай, давай. Так, що ми бачимо? Треба нам одразу підготовити лом.
The shuttle was flooded with paint during the crash. Even the service center wouldn't be able to clean it from the inside. It's impossible to repair it.
Ой-ой-ой, забув, що треба після цього робити.
The paint itself also has no value after freezing.
Так, є контейнери? Це що?
The safe is private property, and the Global Funeral Agency is indifferent to the fact of its opening. The Breath Edge Global Funeral Agency.
Не подходит сетчатка.
We care about your reputation.
Ой-ой-ой. Ну все, тут ми і приплили, получается. Це що тут?
And probably the shuttle with paint was engaged in
Ага, контрабандист, понял. А, все. Понял, понял, понял. Я понял.
Die again. You are here. That means death was impossible. Tell
Приплыли, так сказать. Світло треба трішечки добавити. Ой. Отак от десь, да? Норм. Так. Е- ну, добре. Погна... Врізався. Let's go. Так. Я тут теж був, вроді би. Але я не все позбирав.
Господи, боже мой.
Although this toilet doesn't look like a man.
Вона ж по-любому знадобиться нам. Це що, метал? Він поки не треба. Ой, я, кстати, тут точно не був ще. Вроді як.
Pressurization may occur in the vicinity of the toilet pumps when the pipes are damaged externally.
О, шаурма, найс.
It is highly recommended not to sit on it during such moments.
Поїсти можна буде. Можна буде поїсти. Зараз, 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 зараз. Почекай. Так, може тут є все-таки десь ці конс... концеп... контрацептиви? Ну ні, я їх просто не взяв тоді, блін. А вони, оказується, треба були. Я вже не пам'ятаю, де вони були насправді. Може десь тут, типа. Чекай, я і там вроді не був. Піду ще туди полечу. Так. О, тут контейнер є, тут, значить, щось може бути цікаве. Це що? Це челік якийсь, поняв?
It looks like a mail delivery shuttle. Surely he was carrying a lot of useless things, most of which were stolen from the clothing.
Так, ну тут курочку ми можемо використати, да? Щоб обрізати її. Хорошо. Що таке? А, що сталося?
You lie again. You are here.
Короче,
That means that was him.
я поняв, що це все матня, якщо чесно. Мені це абсолютно не подобається, і нікому це не подобається. То ми будемо, не будемо ми в це більше грати.